За відомостями синоптиків, в Україні сімнадцятого січня без опадів, лише у Карпатському регіоні невеликий сніг та мокрий сніг. Температура уночі сім-дванадцять морозу, у північній частині до мінус п'ятнадцяти, вдень один-вісім морозу, на Закарпатті та півдні країни вночі два-вісім морозу, удень від одного морозу до чотирьох тепла, у Криму два-сім тепла. Вітер очікується південно-західний з переходом на північно-західний п'ять-дванадцять метрів за секунду. Удень місцями пориви вітру п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На дорогах країни ожеледиця. По Київщині сімнадцятого січня уночі від мінус дев'яти до мінус тринадцяти градусів. Температура удень від мінус дев'яти до мінус чотирьох. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Опадів не очікується. Буде ясно. У Києві вночі мінус десять, мінус дванадцять, удень мінус сім, мінус п'ять градусів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Без опадів.